Всіх вітаю, з вами Марія, і чим буде важливий для вас наступний тиждень? Давайте розглядати. Угу, таємницями будуть розкриватись таємниці на наступному тижні. І дивіться, як. Хапайтесь за якусь ідею, вона вам може грошей принести. Це може для когось запропонують роботу. І можете схопитись за цю роботу, і воно вам буде і непогано. Показані цифри сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят шість. Це може бути рік народження. Ну, для таких людей більш за все буде йти інформація. Для жінки від чоловіка. Далі дивимось, ось тут виконання після отримання новини. Коли людина чекає, ну, як певного, певної інформації, отримуючи інформацію, бачу, що посміхається людина. Ну, це, знаєте, трошки, може, затягнута була та інформація. І спочатку от починається з хвилювання, але потім людина посміхається, як отримує інформацію. І вже щось там може далі робити, планувати собі, якось діяти. Телефонна розмова, чоловік жінці телефонує, свої якісь, ну ні, ні, одну якусь ідею їй розповідає, і дуже вона уважно його вислуховує. Цікаво щось буде. Але це, знаєте, це на перспективи, і це оця ідея, вона як швидкого виконання, вона не обіцяє. Ну, його тут просто не намальовано. Воно може розтягнутися, але ж нічого, воно непогано виглядає. Далі дивимось, ось тут якийсь чоловік, як повертається до когось з вас. І тут, знаєте, як, наприклад, може, вам треба щось полагодити вдома, і ви викликали такого майстра, це може повернутися з чимсь ще. Ну, от, як знаєте, наприклад, щось людина робила, а ви, поспілкувавшись, сказали, що вам би ще й оце треба б зробити. І він каже, ну то я прийду іншим разом зроблю. Це ось так для когось з вас виглядає. Так.
Далі, що стосується родини, ну, вашого близького оточення, давайте так. Ось тут спілкування жінка та чоловік, якась е, ситуація, яка от з фінансами, з документами пов'язана. Тут як два питання до цього чоловіка є. І коли вони вирішаться, все, питання буде закрито. Але дивіться як, тільки наприкінці тижня людина вже задоволено посміхається. Це, знаєте, воно не з самого початку починається, це, це, наприклад, десь всередині тижня. Ну, наприклад, середа, і до кінця тижня воно буде вирішене. Далі дивлюсь, ось тут щось як... Дивіться як, тут показаний мені чоловік, який як індик надувся, незадоволений, щось завершується не так, як він хоче. Комусь з вас дуже треба буде пояснити людині, чому не може завершуватись так, як він хоче, чому повинно бути зовсім якось по-інакшому. Бо, знаєте, тут людина, яка взагалі не вміє програвати. От людина, яка вважає, що все повинно обертатись коло нього. І, повірте, він дійсно не вміє програвати, він дійсно дуже-дуже злиться, якщо щось іде іншим якимось шляхом. Це, знаєте, людина, яка вміє накопичувати погане в своєму серці, а потім це погане, воно виливається такими неприємностями на людей. Тож будьте, будь ласочка, і обережні, і уважні, бо тут людина довго не буде чекати, щоб щось там погане робити. Будьте впевнені, що ви зможете протистояти тому. Далі дивимось. Так, ось тут буде повернення до якогось питання, але це вже з тим, щоб завершити, щоб закінчити це питання, щоб там, знаєте, не розтягувати його далі, а от просто от все. І тут, тут щось через гроші. Наприклад, може, була десь зупинка, бо вам не вистачало грошей. Наприклад, так може бути. І ви вже вирішуєте себе так, я накопичив чи накопичила, треба закрити це питання.
Так, інформація чиясь тут е, лежить. Ага, ось тут гарна ситуація тільки в, в тому, що хтось зверне вашу увагу. А чого ти не звертаєш? Тавтологія виходить, але нічого. Чого ти не звертаєш на це увагу? Тобі треба це розгледіти. І дійсно, знаєте, людина як заставляти вас буде, що зверни на це увагу, воно тобі потрібно. То дійсно дослухайтесь до людини, бо тут світла дуже інформація, вона вам може бути корисна, але вона буде потребувати, знаєте, от не такого, що ви е, швидкий погляд на цю інформацію кинули і що встигли помітити, те й ваше. Тут заглибитись треба б, вивчити. Ну, от знаєте, як, якщо щось не розумієте, то треба знайти того, хто вам роз'яснить. Так, ось тут для когось з чоловіків гарна нова новина, жінка повертається. Хм, вибачте, для жінок це не гарна новина. А у нього аж очі на лоба полізуть, бо він же ж не очікував. І він же ж вже втішається якоюсь кралею. Угу. Тут щось неочікуване дуже буде. От навіть, ви знаєте, як виглядає, швидко він закінчить з тією кралею, швидко він її якось навіть і згадувати не буде. Як, знаєте, тимчасовий трофей. Угу. Да, таке теж бува. Так, далі дивимось. Работа соціум. Отут так структуровано все. Отакий тиждень цікавий, знаєте, може, ви дійсно так готувались до цього ж тижня, коли, знаєте, якісь там, ну, складали, наприклад, якісь справи, і чи відкладали, чи готувались, може, там щось у вас повинно було початись тільки на цьому тижні. Тут просто, от, знаєте, як мереживо, справа за справою, все так переплетено, все так підготовлено. Десь якісь хвилювання для когось теж намальовані, більш вони Дивіться, будь ласочка, зосередьте свою увагу. Тут багато такого, що люди можуть піддаватись загальній паніці. Не виглядає так все аж сильно погано. От насправді, ну от так як дивлюсь, от навіть ви можете побачити, тут більш темний бік, тут більш світлий бік, але страхів аж забагато. От просто аж забагато. І люди, знаєте, от від втоми легко їх хапають ті, ті страхи, легко піддаються паніці. Хоча, здається, ну, третій рік війни. Ну, хіба нас можна чимсь ще злякати, але ж знайдуть чим. І будуть реготати, що люди так на це ведуться. Ну, я думаю, ви почули. Ви там вже складете собі два плюс два. Тут багато не буду казати, бо дійсно тут не так, щоб дуже. Хтось дізнається про смерть, це як прийдете на роботу і вам будуть розповідати про якусь людину. Потім будуть зміни після того, як воно там пройдуть до трьох днів. Будуть зміни з цим пов'язані, але от дуже-дуже світле якесь все потім йде. Тобто це, знаєте, наприклад, якщо людина дуже хворіла, то це, ну, для всіх буде полегшенням. А, ну, от якось воно не ускладнює, а навпаки облегшує ем, ситуацію. Так, далі. Так, ось тут. Дивіться, як тут. Тут хтось, жінки, чоловіки, тут для всіх така інформація йде. Ви могли деякий час, ну, от як багато чого собі планувати і відкладати, що от я зроблю, але, ну, колись потім. Я там, я, наприклад, я куплю, але колись потім. А от цей тиждень, він як <laughs> руки вам розв'язує. Ви будете виконувати свої якісь там плани, бажання. Це, як знаєте, от надоїло мріяти, треба вже робити і користуватись, наприклад, купляти і користуватись. Це, ну, от якесь таке, якась як впевненість у вас буде на цьому тижні. Що от все, ну, більш не хочу відкладати, роблю зараз.
Так, якийсь чоловік мені показаний, забагато він думає про людину, хто про кого це? Про жінку якусь зі свого оточення. Є моменти, які, от він, знаєте, він не поспішає, він якось... Спілкування тут є. Поспіху ні в чим тут нема. Тут щось він як сюрприз якийсь готує для людини. Але це воно якось так виглядає, знаєте, от як, ну, не можу сказати, що це на сто відсотків особисте життя, що це якісь там близькі стосунки. Це більш як вони чимсь один одному корисні. І роблячи щось для цієї жінки, він не сам собі отримує багато. Тому, ну, от знаєте, коли людина, е, йому навіть цікаво вже спілкуватися з цією жінкою, бо в нього якось змінюється життя після спілкування з нею. Так, далі ось тут чоловік про якісь гроші буде балакати, щось він там планує, різкі якісь зміни, буде як радитись. Тут є дві людини в нього, з ким він може дійсно порадитись, і він знає, що будуть йому надавати, ну, такі, як треба, поради. Так, ось тут літня жінка показана, шістдесят плюс, і якась... А, да, знаєте як? Це як... Це виглядає, коли щось вона до ладу приводить, і це більш, знаєте, перед нею хрест, це як на кладовищі знаходиться. Це не магічні якісь там вправи, нічого такого. Це як треба от до ладу привести там чиїсь могилки. Ну, може, це планування, може, це, це виглядає, як вона спілкується. Тут і чоловік якийсь, тут і жінка десь, ну, не, одра... не близько з нею, а це як, наприклад, там телефонні розмови. Як треба щось завершити. І от вона, як, ну, спілкуючись з людьми, може, кличе їх на допомогу, а може, й Для когось це виглядає навіть як, як звітує, що от я робила отак і отак. Так. Відходить від когось з жінок питання, пов'язане з... Так, з ким? З, ну, тут дві жінки. Дві жінки, і тут якісь моменти з документами пов'язані. Буде вирішене питання, буде прояснене питання. Так, далі. Клопіт домашній, ну, його ж ніхто не відміняв, він нікуди він від вас не дінеться, тож будете робити, не буду на цьому затримуватись. Так. Ну і про здоров'я не забувайте, пильнуйте своє здоров'я і любіть себе. І пестити себе теж не забувайте, купуйте собі, робіть собі там, даруйте собі щось, будь ласка, будьте до себе уважні, бо бачу, що багато хто собі каже, не час зараз. А коли? Жити треба от саме зараз, саме сьогодні і кожного дня. А відкладати життя, ну, нема коли відкладати його, тож і не робіть так. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в цей день, і не тільки в цей, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І побачимось. Всім пока.